Вітаю шанувальників виноградної лози. Я радий вас бачити на своєму каналі. Мене звати Олександр Савченко, і я хочу з вами сьогодні поділитись деякими напрацюваннями, які я пройшов за цей період. Зараз виникає дуже багато питань. Всі майже поставили свої чубуки на пророщування, тому хочу з вами сьогодні я цими здобутками і поділитися. Я на пророщення поставлю три різні способи. Перший спосіб це буде класичний у воді з осліпленням бруньки, з бороздуванням і з приміненням стимулятора зростання коріння. Я взяв свої чубуки, і зараз ми подивимося, в якому вони стані, тому що я їх брав із свого погреба. Вони там себе почувають добре. Я освіжу нижню частину. Як бачимо, вона зелененька. Роблю осліплення однієї бруньки і роблю бороздування. Раза три достатньо. Залишаю дві бруньки і ставлю у баночку. Перед цим я змочу і вмочу стимулятор росту. Обмакав і кидаю у водичку. Візьму ще один сорт, зроблю так само. Зараз подивимось, як цей чубук себе почуває. Я бачу, він теж зелененький, живенький. Осліпляємо нижню бруньку і робимо бороздування. Залишаю дві бруньки і ставлю у водичку. Це в нас буде перший метод з приміненням стимулятора зростання коріння із освіпленням нижньої бруньки і з бороздуванням. І водички я буквально там два сантиметри у баночці наливаю. Другий спосіб буде пророщування у торфяному субстраті. субстракті. Тут я теж обріжу Зелененьке, ну, воно зрозуміло, тому що черенок той самий, але осліпляти нижню бруньку не буду. Бороздування зроблю для укорінення. Роблю цю беру, це не брунька, це відросточок. Чому я залишаю нижню бруньку? Тому що у кокосовому субстракті і у е, опилках книжка пише, що може е, прорости коріння, але не пробудеться брунька. Тому для упевненості залишаємо нижню бруньку для того, якщо засохнуть верхні, то буде нижня для проростання. Так я і зроблю. Залишаю дві бруньки, обрізаю. От. Я умочу водичку, теж в стимуляторі зростання і ставлю у субстракт. Беру інший черенок, також його обрізаю, залишаю, тут можна залишити і три бруньки. Роблю бороздування, але бруньку не зрізаю. Хоча давайте для експерименту одну зріжемо. Одна буде з брунькою, друга буде без бруньки. І разом подивимось. Ставимо на пророщування, додаємо сюди водички. Вода відстояна. Є в мене вода і із скважини, але це воду я примінив відстояну. І третій спосіб. Робимо експеримент, коли ми ставимо у воду, просто осліпляю нижню бруньку, осліпляю ще одну бруньку і залишу одну на пророщування. Я у стимулятор не вмикаю, просто ставлю у воду. Води буде десь аж по верхню бруньку. Тобто дві бруньки будуть у воді. Один черенок і інший. Також я ставлю у водичку. Ну, у мене ще один є. Поставлю і його. Осліпляю одну, осліпляю другу. Тут ще зроблю бороздування. Ось такі три способи я поставив для пророщування. Будемо разом спостерігати, як буде себе почувати, будуть почувати себе чубучки. Поставлю їх поки на підвіконні, там, де є різниця температур. Ну і ще я вам хочу е, дещо розповісти про ті виноградні лози, які я вже проростив, а їх ставив двадцять п'ятого січня. Е, є різні недоліки, але є і ті черенки, до яких питань немає. Одним із тим, із таких це є от у мене галбена. Як бачите, ніяких питань до пророщування в даному чубуку немає. І нижня, і верхня брунька проснулися, йдуть гарні відростки. Це один. І так само інший. Тут один пагін пішов. Ми маємо вже один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім міждовузіл пішов. Цей сорт укорінюється нормально. Інший же сорт себе почуває трошки не так. Десь після місяця почало усихати листя. Бачите, на краях вон, сухі такі кінчики. Тут було листя більш сухіше. У попередньому відео я показував, я їх пообривав. В чому справа? Ну, е- як пише книжка, це може бути загнивання коріння, от, або е, сухий, сухе повітря у приміщенні, нестабільна вологість. Я відкривав корневу систему. Ми побачили, що корнева система гарна, тому виникає питання, що це може бути аедема.
Що таке за хвороба? Вона не лікується. І вона виникає, як я говорив, може із-за того, що у нас пішло загнивання коріння. А так як його там немає, корінь гарний, то це більше всього від сухого повітря, яке було в приміщенні, тобто нестабільна вологість. Я ці листя пообривав і вже бачу в мене на прикладах ось іншому. Бачите, вже пішли нові відросточки. Тут пішли нові відростки. Ну, це теж я можу відірвати. Тому буду спостерігати. Що по цьому, по цим пророщуванням. Якщо є можливість робити е, приміщення більш вологим, то його робіть. Е, поливати треба з нижньої частини. У мене отака ємність є. Тут зроблені отвори. І для того, щоб не було перелива, наливаю водичку у цю ємність трошки і таким чином проводимо нижню підкормку водою. Для того, щоб не було переливання і загнивання кореня. Е, отаким своїм досвідом я з вами поділився. І ще один е, чубучок я хочу показати, який теж я залишив із двадцять п'ятого січня, який стоїть на, у водиці на пророщенні до теперішнього часу. У нього нормальна корнева система, у нього нормальні пагони, і це ж той самий сорт, як і цей. І були вони в одних умовах. Єдине, що цей був у водичці, а ці були у ґрунті. Яка причина? Ну, не знаю. Будемо дивитися ще за цими чубуками, а цей вже висаджу, подивлюсь, як він буде себе вести пізніше. Отакі в мене досягнення і деякі недоліки. Також дивіться за своїми чубуками, як вони будуть пророщуватись. Ну, а всім дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, діліться із своїми друзями, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом дивитися, як пророщуються мої чубуки. Так що всім дякую, до наступної зустрічі.